Ще раз доброго дня. Хочу вам розповісти значить, на адресу головного управління Національної поліції Чернівецькій області. Почали надходити вчора і сьогодні інформаційні запити з приводу розшуку Ростислава Білика і чи він перебуває в розшуці і яка далі ситуація. Значить, я вам довожу до вашого відома, щоб ви знали і володіли інформацією. На сьогоднішній день кримінальне провадження, яке було проваджене у слідчому управлінні Чернівецької області, забрано під передано підслід, передана підслідність за головним управлінням національної поліції в місті Києві. Це відбулося 20, 27. Травня 2016 року, подальшому кримінальне провадження, всі речові докази були передані туди. Всі будь-яка інформація, яка вас зараз на сьогоднішній день цікавить і що ви би хотіли почути, вам необхідно звертатися до головного управління національної поліції в місті Києві, так як або до прокуратури міста Києва. Так як вони зараз є розпорядником даної інформації і досудове розслідування проводиться там. В принципі, все, що я хотів вам повідомити, тому що всі. Олександр, ну в такому разі, беручи до уваги, вчорашні ці світович в яких нібито зображений білик зі своїм. Ну, Тобто я так розумію, що слідчі головного слідчого управління з Києва, мають зараз досліджувати факт цих достовірності цих ситуацій. Чи є він у місті, чи немає в місці, прости Ви вірно, говорите дійсно так. Ситуація для того, щоб нам прийняти будь-яке рішення, до нас повинно бути надано. Доручення про виконання певних дій на іншій території. Так як досудове розслідування зараз здійснюється іншою, іншим слід, органом досудового розслідування, то для того, щоб зробити слідчі дії на іншій території, повинно доручення. До нас доручень на сьогоднішній день про виконання слідчих дій на, на іншій території, тобто на нашій на території міст Чернівецької області, не надходило на даний час. А Київський слід чи знає про те, що Ростислав Славки в Чернівцях? Ну це питання до них. Я не можу. А ви не повідомляли? Чи вас це не цікавить? Ну, нас, нас не то, що не цікавить, нас все цікавить. І е, я думаю, що вони повинні були і не повинні би були, вони вже, напевно, і знають, за виключенням того, що до нас не, не надходило поки від них офіційного доручення про проведення слідчих дій. Питання, розклад перебуває в Так, точно. Не перебуває да. ну, да, в розшуку. У нас, нас будь-якої інформації про те, що він, е, е, скажімо, Інформації про те, що він не в рошуці, немає. Він є в що він в рошуці так. і ви у нас Вона, немає, цьому... його не затримуєте. У нас немає, у нас немає доручення на виконання слідчих дій на наші території. Ну, на інш... Зв от от звертається на Мадяне до вас з тим, що є є така, от е, бачила фотографії, бачила людину. Чи це не є підставою до того, щоб звернутися в київське відділення поліції з запитом про те, що веснує ну, людина, яка приїхала? Ми маємо звертатися? Чи не зрозуміло? Я ваше питання. Що запит, про те, що люди сказали, сьогодні, вчора ввечері прийде інформаційний запит, сьогодні почали нові підходити, Тому, так? Чи не є підстав, звернули, до Києва? Ми звертаємося до Києва, ми офіційно звернемося до Києва по-йовідому. Тобто немає питань. Ми не кажемо, що ми цього не будемо робити. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, де зараз знаходиться на підставки? Ну, мене немає таких повноважень зараз за ним дивитися або здійснювати переслідування, якщо. Тому що кримінальне провадження ще раз повторюся. Я можливо повторяюсь. Васислав, в Україні, я перепрошую, чи відомо вам, чи він перебуває зараз в Україні. Ну, в мене під органи досудового розслідування, який є на території, чи не діє на території області, підстав питати, де яка людина знаходиться, немає підстав. У вас немає інформації, чи є чи немає? У мене немає офіційно. Доручення про здійснення будь-яких слідчих дій по відношенню до нього. А те, що людина знаходиться в базі осіб, які переховували ці органів це, це недостатньо? достатньо? Ну я очікував цього питання. Ви повинні зрозуміти, що е, перебування в базі розшук ц, е, це е, є офіційна статистичні дані, що людина дійсно перебуває в розсудку для того для затримання особи при перетині кордону при ну, інших, для того, щоб поступило повідомлення в органи досудового розслідування, які здійснюють досудове розслідування для того, що є така особа, і далі поступає доручення від слідчого або від того органу про подальші дії на сьогоднішній день. В зв'язку з тим, що е, в, кримінальне провадження знаходиться в Києві, нам не поступило від керівництва слідчого головного слідчого управління в місті Києва, там чи від прокуратури Київської міста Києва, не поступило повідомлення про подальші дії. Тобто ми чекаємо подальших е, доручень про, е, подальші наші дії. А скажіть, будь ласка, ви як професіонал, як ви бачите розвиток цієї події? Ви як професіонал можете передбачити? Що? Має бути. Ну, передбачати це я ж не, баб, не, не бабка, не ворожка, я вам скажу. <реш> я звернувся до вас як до професіоналу. В таких умовах, що може відбутися. Нічого не може бути. Значить, буде, буде, буде прийнято рішення. Буде прийнято рішення слідчим. Як буде... В яких як... умовах приймається рішення? Закриття кримінального за про, про доставку його до слідчого або про вручення повістки, про прибуття його, наприклад, до слідчого. Тобто, по-любому має він бути в слідчого. Він був в розшуку, ви говорите, розшук. що його не знімали з розшуку. І зараз є інформацію, що він український. Якщо він в розшуку, він не міг перетнути кордон. Я, я правильно розумію? То, то... Значить, є різні види розшуку. Є, це був... Який це був розшук? є державний, міждержавний, міжнародний розшук. Значить, є певні категорії цього розшуку. З приводу якої це на сьогоднішній день не потрібно, я не можу коментувати вам, в якому саме був він розшуку. А з приводу того, що він, де він там був і чи дійсно він був десь, і як він перетинав чи не перетинав, мені цього не відомо. На, на сьогодні є інформація, у вас немає інформації, що він не перебуває. Тобто він перебуває у Так, да, У нас є повністю інформація. У нас є інформація, що він перебуває ну, в Чернівцях, є світлини. Ну... Чернівецька поліція ніяк не реагує на це і відповідно не... Не затримуємо його, якщо, якщо є. Інформація. Я, от ви до ви повинні зрозуміти, затримати затримати людину, так, повинні відповідно прийняти процесуальні рішення. Це е, в першу чергу, якщо навіть зараз любого із е, любого громадянина. Ми беремо і затримуємо. Відповідно, потрібно що? Виписати протоколи. Потрібно звернутися йти привести до судді. До якого суді? У нас немає. Ми не знаємо, до якого суді треба вести. у нас немає доручення. Ми це виконуємо після того, якщо нам надійде будь-яка інформація. інформація надходить. Я вам скажу, це не йде почтою, це не йде там, я вам, як вам пояснити, що ми будемо заказними листами. Вона прийде по нашій спецпочті. Є база розшукованих осіб, і поліція має затримувати хто в цій базі. База розшукуваних осіб, я вам сказав, це статистична база. Яка передбачена, яка передбачена для того, щоб ми розуміли, хто є, де є? Чому не шукають? Почему, чому не шукають? Я вам пояснюю, шукаю, ну, але доручення виписано, якщо і виписано, то доручення виписано конкретному підрозділу для розшуку. До нас не надходило. А на що його шукати, коли він вчені? Ви задаєте такі питання, знаєте, не шукати, не шукати. так, давав покази правополагання? Ні, не давав. Дякую. Якщо вірити ЗМІ, то а, представник опори озвучило, що у дію досить хлопові покровителі, що це ганебна ситуація, що в нас вже не міліція, поліція на яку покладують великі надії, але ну тобто це ігнорують. Чи дійсно це може бути справа в тому, що хтось як грошує його? Так? Це перше питання, а по-друге, ви не можете говорити про розшук, але нагадайте, в чому звинувачують цю дитину. Будь ласка, нагадайте на проти. Підкупив Стаття, якщо ви ж пам'ятаєте, 160 частина 4, за його і по даній статті йому висунуто було підозру, яка була вручена його дружині, так як він тоді не з'являвся до нас. Було йому тоді відповідно всі було з... Обрано і всі міри запобіжного заходу, в тому числі доставку в суд під вартою на той період часу, який на той період часу на той період часу санкція згідно з КПК, якого вернішне станція, а термін дії, якого на той період часу діяв. В зв'язку з тим, що і, і в зв'язку з тим його було оголошено в розшук. Далі, в принципі, як, як ви бачите, то і я вам ще раз хочу пояснити, що кримінальне провадження ну не для того, що Чернівецька поліція я не діє. Вас, я вас переб'ю <кій> Скажіть, будь ласка, якщо я не помиляюся, ви забачили не просто підвиборців, під, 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 а в тому, що він а, створив так, так, так звану справжню піраміду і агітував студентів, штовхав їх на такий крок, і тоді троє студентів вже отримали покарання, тобто в'язнення на три роки умовне. Чи дійсно він був залучений саме? До агітації і до того, що така піраміда підкупу існувала. Ну не піраміда підкупу. Я відбуваюся справді можна так. Я, я, ну, не я, не справок, я, я вам пояснив і ще раз скажу. так, да, він дійсно, згідно, згідно кримінального кодексу, він, значить, він підозрюється у вченні злочину, передбачено частиною 4 статті 160, у в підкупі виборців. Того, за групою, того, що... групою осіб. А щодо того? Ну, я не знаю, хто може кришувати, скажіть, будь ласка, у кого яка є інформація, хто кришує. Як можна кришувати того, чого немає? Якщо немає у поліції на сьогоднішній день кримінального провадження, що можна кришувати? А, розумію, ви зараз обмежені своїх повноваженнях, що дії дій будь-яких стосовно Ростислава? Ми не, не то, що обмежені. У нас взагалі по відношенню у нас у, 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 немає зараз повноважень. А що стало підстави для переводу справи в Києві? Кримінальне провадження витребовано було місцевою прокуратурою. Подальшому за постановою Генеральної прокуратури було змінена внесені відомості в ЄРДР про зміну підслідності і визначена підслідність за головним управлінням національної поліції в місті Києв. Тобто, це зроблено без участі Ні. Це було зроблено. Травні е цього року. А Лукенко вже став генеральним прокурором? Я не, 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 не пам'ятаю. Скажіть, будь ласка, там Ні? в базі осіб, які розшукуються МВС, е є власне прізвище розпочав Вілика і внизу є інформація. Якщо в випадку ви бачили цю особу, або знаєте її місце знаходження, зателефонуйте за таким-то номером телефону. Вказаний номер там очевидно. Нашого управління на національної поліції в Чернівецькій області чи означає те, що ви зараз раніше сказали, що чернівчан, який побачив, скажімо, Ростислава Білика, не може телефонувати? Чому не може? Може телефонувати відмовити. Чому відмовлять? Ніхто не відмовляє. Повідомлю я вам пояснюю. А хто це там Не такої інформації не було. От я кажу, у вас при... ми. Я даю вам чому брифін. Ми даємо брифін. Зв'язку з тим, що вчора, після обіду, там ввечері почали знаходити інформаційні завтра. І сьогодні зв'язку з тим, що ми тримати вас. П'ять днів по інформаційній, щоб потім знову не було інформаційного вакууму, і одразу вам прийшов і розказав всю інформацію, яку ми можемо вам надати, яку ми не можемо вам надати. За цей час вже місяць пише, щоб ємця. Ну, а ви кажете, що вчора вам зайшло інформація? Ну, місяць ми вже пишемо. Я розумію, що ви пишете на нас може ви. Можливо, ви... Шо, не довіряли, Чому не довіряю? Я, я газету час майже не маю можливості читати. Якщо і дивлюся десь колись, то це раз у два-три місяці. Можна ще вишнете по процедурі, дивіться, є фотографії, яких з нібито є ось особінь. Бачимо далі дії чи так ти з Києвом, чи ви можете самі щось провести. Ми, повідом, ми зараз повідомимо, я вам поясню, ви, що у, вас, у нас да, ми по-любому повідомимо за Київ, що є така е, світлина, я перед тим як іти сюди, мені тільки повідомили, що з'явилися світлини буквально 15-20 хвилин. На, мені так повідомили. Вибачте, я е, не займаюся е, о, огля, огляд, оглядом преси. У мене є зовсім інші функціональні обов'язки. Займаються оглядом преси, і немає місця, що... Огляд... що не маю за поліція така. Оглядом преси займаються інші люди. Я займаюся, У мене туди Я функціонер. Рівень довіри людей, не платять, то, як студентів затримують, а депутатів не ховають. Навіть не намагаються спіймати. Ну, тобто, як каже, наш колега місяць про це вже більше преса, що це офіційна заява, вважається. Це офіційна інформація, і ніхто не реагує. Чому ми не реагуємо? Я просто от, ви хочете приподнести викласти свою інформацію так, щоб звинуватити поліцію на сьогоднішній день в тому, що ми ніхто не реагує. Ну, якщо немає можливості зараз, я, ми зараз їх повідомимо в Київ, вони дадуть нам інформацію, тоді ми будемо приймати рішення. І Додатково вам все повідомимо, яке є рішення. Виходить, що я скою Чернівецької області, я виїжджаю в Київську. Я в пошуку знаходжуся, але вони там не затримують. Тому... Затримують, тому що будуть діяти. <плес> ви просто юриди... технічно, ви трошки, може юридично не зрозуміли, в чому питання, різниця.